Добрий день, шановні друзі! В галереї мистецтв Лубенського краєзнавчого музею відкрилася збірна, тематична, традиційна виставка «Зимовий сонет». Завжди, коли я заходжу в цю залу, відчуваю комфорт. Комфорт від тих полотен, які подарували нам наші художники, від яких віє тепло, домашній затишок. І хоча на вулиці прохолода, але саме від робіт нам тепло. Так, ми зараз переживаємо дуже складні часи, темні часи, але нам хочеться зараз світла. І саме це світло є у нашій залі завдяки нашим художникам. Дозвольте їх сьогодні представити. Члени Національної спілки художників України Володимир Мірошниченко, Олександр Мірошниченко, члени Національної спілки архітекторів України Андрій Шмонтенко, Ірина Казакова, художники Петро Костиря, Микола Хавкін, Ольга Салій, Алла Демура, Наталія Власенко, Оксана Добрич, Любов Андрієвська, Сергій Мамедов, Олена Брежнєва, Наталія Ятел, Софія Перепелиця, Марія Базилевська, Софія Кияшко, наймолодша учасниця виставки. Долучилися до виставки також і наші давні друзі, талановиті митці. Анатолій Шкурко з Миргорода, Олександр Куліченко, хоча він лубенець, але зараз проживає на Сумщині, Діана Дрига та Оксана Бутенко з Оржичини. На виставці представлено сорок три роботи. Наші митці на своїх полотнах передають атмосферу краси зимової природи. Хоча нинішня зима надає нам відчути її норов, але інколи вона і підсипає хоч невеличку жменьку сніжку. Та яка б не була зима сніжна чи ні, але цей той час, ніби природа зупиняється, випромінюючи спокій, який передчуває оновлення, що ховається під холодною поверхнею. Але все ж таки, будь-яка погода надихає митців на створення полотен. На нашій виставці жанр зимового пейзажного мистецтва різний. Він охоплює різноманітні стилі та засоби. Так, виставка вражає своєю фантазією та цікавими невимовними зимовими сюжетами. Пейзажі, теми історії, народних традицій, улюблені місця нашого міста та історичні місця нашої держави, зимові натюрморти, абстракція. Це все передали наші митці на своїх полотнах.
Вітаю, мене звати Софія Перепелиця, і я цього року вирішила представити дві свої роботи на виставці «Зимовий сонет». Загалом почала працювати в дві тисячі двадцять четвертому році і, так би мовити, дебютувала своєю творчістю саме в Лубенській галереї. А дві мої роботи «Полум'я зими» та «Різдвяні історії» присвячені, власне, настрою, такій казковості, магічності і затишку, який супроводжує цей зимовий час. Дякую всім і приходьте на виставку.
Особливо хочеться подякувати нашим Збройним силам за можливість жити, працювати, навчатися і вірити в наше майбутнє. Кожний мистецький захід – це перш за все стверджується те, що Україна є, жива і буде жити, доки є такі талановиті митці, художники. Дякуємо! Запрошуємо всіх оглянути виставку, яка буде працювати до двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякуємо!